Я боялась просто всіх людей, які біля мене проходили, мені.
О, oh my God! Ми йдемо на нашу другу ніч роботи з Христією. Привіт! В цьому відео я хочу показати, як моя подруга приїхала з України в Англію, які ціни на переїзд. Ви побачите її перші емоції після прибуття в Англію і як вона взагалі вже почала працювати разом зі мною. Тому не переключайтесь, це буде цікаво. Мені залишилося жити самій в квартирі рівно двадцять п'ять годин тридцять хвилин. І я купила квіточки для моєї подруги, яка приїжджає. Я насправді рада, що вона приїжджає, тому що мені буде легше набагато платити за оренду. Загалом разом простіше. Я так думаю, я на це надіюсь. Ця дивна штука – це вішалка, яку я взяла на вулиці, до речі, тому що її просто залишили, бо вже комусь вона не потрібна. Мені подобається, що квіти можна без проблем купити в супермаркеті і не дуже дорого, і вони будуть стояти більше тижня. Плюс дають ще ось таку підживку для квітів, що ще більше їх оживляє, і вони можуть ще більше стояти. Я вже вийшла з роботи, прямую до свого спонсора, тому що він мені допоможе з зустрічю моєї подруги. Добраніч.
Добраніч.
Як тобі перший день в Англії?
Нормально, просто трішки страшно було. Я постійно боялась кожного шороху. Я боялась просто всіх людей, які біля мене проходили. Мені здавалося, що вони мене хочуть з'їсти, вкрасти в мене щось, хочуть мене вдарити ззаді. Коли проїжджала якась швидка, я, блін, отак, мене просто всю коробило всередині. Люди, ті, що тут живуть, вони офігенні. Но наші, ті, що сюди приїхали, от наші є наші. Як, як кажуть, людину не перевиховуєш.
Як тобі ціни в магазинах?
Я в шоці. Ну, як сказати, я в шоці? Поки я не перевела це в гривні, мені ок. Так що я не буду переводити це в гривні.
Це вже другий день перебування Христі в Англії, і ми зараз йдемо на мою е, роботу, на якій я працюю лише по вихідних. Там погодилися її взяти на стажування, поки що подивляться, як вона працює. Вона подивиться, чи їй подобається. Я там працюю лише з восьмої до другої ночі, з восьмої вечора. Відео про мої роботи, як я працюю, є в мене на каналі. Також можете перейти ось тут за підказкою. Ну що, ти готова сьогодні працювати?
Я готова і навіть не переживаю. Ну, єдине, що я думаю, а, що там робити, тому що я навіть нічого не вчила. Мені супер класно, я в очікуванні.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there.
Це вже третій день, як Христя в Англії. І ми зараз йдемо на виставку, яка відкрилася в Брістолі буквально тиждень назад. Це виставка сучасного мистецтва, але поки нічого не буду казати, тому що Христя небагато знає про це. І там має бути дуже круто. Якщо хтось хоче, я обов'язково залишу посилання знизу, можливо, хтось є в Брістолі або приїде в Брістоль. І можете перейти по посиланню і сходити на цю виставку.
Great elemental force running through all things. Take the south.
Що це таке? Що це робиться?
Oh my God!
Celestial majesty of the cosmos and stars to every grain of sand and everything in between also runs through us.
Видно?
Oh my God! Oh my God!
Типу, зеркала у нас немає. Як це так працює?
О! Пройшли тут тест і нам дали карточки, на який, е, яка у нас суперсила. У мене Fire, а в Христі? Христя, в тебе Air.
У мене Air.
Ми вже подивилися цю виставку, вона була просто нереальна. Правда?
Так, да, да, да. Мені сподобалось, а вже в кінці, <laughs> скажу вам чесно, ну, мені просто, я з самого початку, як зайшла, мені було скептично віднеслась, тому що, ну, таке все таке якесь вроді і просте, і чого я сюди прийшла, але там стільки кімнат, туди-сюди, можна то, сьо, туди зайшли, а ми то ще пропустили, а ми там ще не були, вертаємося назад, а ми тут ще не були.
Да.
Ну, ми, ми цілу годину там були.
Ми, ми годину. Хоча там обмеження п'ятнадцять хвилин, але нас не виганяли. Тобто люди навіть при-, ми прийшли на п'ятнадцять хвилин раніше, ми зайшли без проблем.
Та люди ті самі, що з нами ходили, вони теж були довго.
Да. Да. Ми йдемо на нашу другу ніч роботи з Христією знову. І їй сподобалась перша ніч, я думаю, так само сподобається друга. І вона буде тут працювати зі мною. Ми закінчили зміну і ми вже йдемо додому. Ура! Це вже четвертий день. Христя тут, в Англії, і зараз вона розкаже, скільки вона заплатила за переліт, взагалі за дорогу з України в Англію.
Мій автобус з України в Польщу обійшовся мені в тисячу п'ятдесят гривень. Я його оплатила на місці, коли сідала на автобус. А тоді білет з Польщі в Брістоль напряму, ми летіли десь дві години, у мене обійшовся в три тисячі гривень. Це я докупила багаж двадцять кілограм і ручну кладь, там розміром до десяти кілограм. От.
Ти з Кракова летіла?
З Кракова, так. Я взяла білет до Кракова. Думала взяти до Варшави, але чомусь виявилось до Варшави дорожче з, Укра... з України в Польщу доїхати. І плюс білет в Кракові знайшовся в Брістоль напряму і доволі дешевий.
Клас. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось воно, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Далі буде більше про життя в Англії.